Знову привіт, друзі! Сьогодні у нас на мега-розборці сучасний в лапках ноутбук HP модель G6, PAVILION G6. Дуже широкий у побут, в користуванні був ноутбук різних моделей, модифікацій, але начинка в нього була все завжди однакова. Тут у нас вже все повинимано до нас. Я надіюся, що матриця жива, ще не видно по ній, що вона чи тріснута, чи що. Але материнка у нас ще є. Знімаємо материнку. Колись на ній ще був Windows 7, Radeon графіка. У мене був колись подібний ноутбук особистий. Можна сказати, один із перших моїх ноутбуків. Дуже його любив, класний був тим, що мені дуже сильно подобаються Hewlett Packard, тим, що вони досить класні. Є в нас якесь охолодження, відео, ага, графіка у нас Radeon, роз'ємчик, USB-шечка, мусор. Так, знімемо охолодження, роз'єм, не знаю, живий чи не живий, перевіримо при не, якщо комусь десь знадобиться, тоді будемо казати, що у нас є охолодження, досить нелегке. Є у нас мідь, алюміній, це в сторону. Материнка перед нами у всій красі. Так, є. Це все знято. Тут більше нас нічого не цікавить. Материнка до материнок. Роз'ємчики. Це роз'єм вже не живий, однозначно, мусор. Так, це. Не знаю, багато місця не займає. Це теж мусор. Так, привод у нас що, прикручений ще? Ні. Значить, виштовхуємо його.
Дивимося, тут він якийсь товстіший за наші. Бо у нас є такий, бачите, товщина цього приводу, товщина цього. Как-то так. Подивимося. Можливо, він ще робочий. Нам пригодиться. Так, тут у нас, вероятно, жива матриця. Як би нам її зняти, щоб не пошкодити? Давайте знімемо її так. Просто з петлями, потім вже гарно розберу її при необхідності. Що жива, гривень 200-300 може виручимо. Зустрічав навіть у когось із знайомих, користується дитина. Ще G6, до речі. Виглядає ніби ціла, не пошкоджена. Жива, без тріщин. Подивимося, як то кажуть. Тут у нас нічого цікавого. Мусор. Все. Так, що у нас по кольоровому металу? Що у нас по металу? Так, ніби є мідь. Подивимося, це мусор. Ну, не чистили його однозначно давно. Как-то так. Тут повністю мідна. До неї приклепані кріплення. Це супер. <coughs> Це мені подобається. Так, все робіть. Так, мідь, мідь, мідь. Тут у нас переход на це. Не знаю, щось воно мені не дуже сильно піддається.
Можливо, так зробимо. От, якщо ви хотіли бачити, що всередині цих трубок, от, будь ласка, дивіться. Ось такі всі практично трубки всередині. Не знаю, чому вони спінені. Чому так? Можливо, від впливу самої цієї речовини, що там всередині є. <clears throat> Ну, якісь вони такі. Все, всім дякую за перегляд. Сьогодні у нас був HP. І ось що від нього залишилося. Трохи алюмінію, міді. Все в загальну топку. Будемо потім при завершенні нашої розборки важити і здавати. Всім гарно дякую, що були зі мною, з нашим міні-розборкою мега. Всім гарно дякую, до побачення.